Сьогодні ми поговоримо про тазостегновий суглоб. Від того, наскільки він функціональний, залежить стан попереку, стан колін та стоп, функціональність та зовнішній вигляд сідниць та нормальний кровообіг у малому тазі та ногах. Тому обов'язково виконуй наступний комплекс вправ. Одним коліном накриваємо інше та максимально розкриваємося в метелика. На видоху сідаємо максимально вниз, витягуємося за рукою в сторону і на вдиху піднімаємося назад. Відводимо стопу в сторону, розвертаємо коліно догори і сідаємо тазом назад на п'ятку. Максимально проста, але корисна вправа, колові оберти стегном назад та вперед. По черзі кладемо коліна спочатку в праву, а потім в ліву сторону і на кожний раз робимо видих. Виконуйте всі вправи в комфортній для вас амплітуді, рухайтесь повільно та не доводьте до больових відчуттів.